Чи ви будете видаляти дані, чи вам карточку удалить, я не знаю, як це робити. Це взагалі повинно Glovo рішати, а не типа я вам казати. Челік з інтернету, вот. Але я вам так скажу, що краще, краще на даний момент, е, якщо у вас якийсь слабий, якщо ви знаєте, що у вас слабий е, е, пароль, ви краще змініть пароль, створіть запропону, створіть запропонований, запропонований пароль, або згенеруйте пароль в будь-якому сервісі, любому, згенеруйте з восьми символів, він вам згенерує, і у вас менше шансів зламати. Чого? Тому що згенерований пароль, пароль набагато, е, набагато важче взламати, набагато довше, чим, наприклад, там якийсь дату народження або ще якусь хуйню. Я скажу так, що да, я поставив дату народження, я дебіл, ну, типа таке, блін, я, слава Богу, швидко його зреагував, через те, що я швидко зреагував, я це все вернув. Ось, тому так. Тому я хочу застерегти те, що тепер, тепер, Glovo, тепер вас можуть зламати в Glovo. Тобто, якщо десь